Сказав дружині, що я е, їду в Тернопіль здати кров для військових. І насправді поїхав я в воєнкомат е, е, влаштовуватися в армію. Ми чекали, чекали, проходили в воєнкоматі, то в воєнкоматі тоді були дуже великі черги. І щоб попасти в воєнкомат, ми від самого ранку, десь у годині третій, аж попали всередину, е, тому що було дуже баж- багато бажаючих служити. Я їм вже озвучив, е, коли вже пройшов медогляд, е, вже скаж- сказав, і м, нічого, трішки посварилися на мене, е, поплакали. Е, Поранення отримав е, дев'ятого липня е, дві тисячі двадцять другого року. Е, Це було на околиці міста Часів Яр. Е, В той час ми там е, відпочивали, це було далі від зони бойових дій. І наше місце перебуття хтось дав, можливо, з місцевих. Я втратив свідомість, е, коли будинок рухнув, і отямився вже через дві години е, під величезними завалами з притиснутими ногами. Але поступово друзі мене витягували на, на вулицю, витягували в кіно. І почав ходити трішки в спортзал. І е, вийшов з цієї депресії. Я думаю, що спорт – це най- найкращі ліки. Е, Потім е, достав з балкону старенькі гантелі, е, теж почав працювати, і це дуже підтримало мене.
Перше, е, що я думав, то про свою сім'ю. Е, Думав, як, як їх е, бути, щоб вони були в безпеці. І вирішив їх е, завести до батьків в село. Е, Поїхав з ними, побув там е, три чи чотири дні і сказав дружині, що я е, їду в Тернопіль здати кров для військових. І насправді поїхав я в воєнкомат е, с- е, влаштовуватися в армію. Пої- Поїхав я з дворідним, з дворідним братом. Е, Він служив АТО, дворідний брат, і ми хотіли разом служити, але нас, нас далі роз'єднали. Е, Ще як е, ми чекали, чекали, проходили в воєнкоматі, то тоді були дуже великі черги. І щоб попасти в воєнкомат, ми від самого ранку, десь у годині третій, аж попали всередину, е, тому що було дуже баж- багато бажаючих служити. Е, За освітою я п- помічник машиніста тепловоза, е, закінчив е, Льві- Львівський технікум залізничного транспорту і Харківську академію залізничного транспорту. Працював в Тернополі п'ять років е, помічником машиніста. І е, коли почалася війна, я, не роздумуючись, е, пішов, пішов зразу служити. Е, Я працював на залізниці і оскільки мав вищу освіту, я планував там, там будувати кар'єру. Е, про- е, Думав далі йти на курси машиніста, щоб е, працювати машиністом. Але к- коли розпочалася війна, я, не задумуючись, е, зразу, зразу туди пішов, тому що е, я вважав, що, що я там потрібний і е, дуже більше, щоб е, захистити свою країну. Е, Я розумів, е, щ- що я там потрібен і е, не, не міг просто сидіти вдома. Е, Я розумів, що, що можу там загинути, я розумів, що можу попасти в полон, розумів, що міг, можу бути паралізованим. Ну, все, все добре усвідомлював я. Е, Звичайно, був страх, але я е, віруючий, я завжди молився, і я е, молився так, що Боже, довіряю тобі своє життя, е, довіряю тобі, ти зі мною. І так, так, так служив. Е, Маю дружину, дочку е, шість років. Е, Ще маю гарну новину, що дружина вагітна. Е, Чекаємо, чекаємо поповнення, недавно знали. Е, Люби, любили з сім'єю е, часто гуляти, ходити в парк на пікнік.
І я любив е, бігати. Е, любив бігати, багато ходив пішки, е, бігав кругом озера, е, там десь десять кілометрів, то я пробігав коло тридцять вісім хвилин. Так, е, бігав майже кожного тижня. Мені сестра е, потім каже, ти, напевно, знав, що треба набігатися наперед. Я їм вже озвучив, е, коли вже пройшов медогляд, е, вже скаж- сказав, і м, нічого, трішки посварилися на мене, е, поплакали. Е, Але пройшов час, вже, вже пізніше трішки заспокоїлися. Е, Поїхав на навчання, ну, знову почалися хвилюватися, з навчання відправили, теж, теж хвилювалися. Але в загальному нормально. Е, Пам'ятаю, що батько мною пишався, що, що я зробив такий правильний е, вибір, він мене м, не відмовляв. Перший е, місяць я е, служив в роті охорони е, воєнкомату Тернопільської області, далі був направлений е, в двадцять четверту бригаду. Е, Там проводив навчання, проходив навчання два місяці. Е, Потім був відправлений е, на центр України, е, на полігон, там проходили е, навчання ми в лісах. І тоді вже аж відправили нас е, в зону бойових дій в Донецьку область. Е, Поранення отримав е, дев'ятого липня е, дві тисячі двадцять другого року. Е, Це було на околиці міста Часів Яр. Е, В той час ми там е, відпочивали, це було далі від зони бойових дій. І наше місце перебуття хтось дав, можливо, з місцевих. І по, по цьому будинку, в якому ми були, прилетіли ракети. Будинок був зруйнований. Е, Під час обстрілу я знаходився на другому поверсі п'ятиповерхового будинку, і весь будинок рухнув. Е, Я втратив свідомість, е, коли будинок рухнув, і отямився вже через дві години е, під величезними завалами з притиснутими ногами. У мене була одна стіна двадцять сантиметрів з одного боку, двадцять з другого. Ззаді каміння засипало мене в спину, так що аж прокололо мені спину. І десять сантиметрів над головою мене накрила панель. Я був в дуже маленькому приміщенні, дуже темно було. Я навіть не пам'ятаю, чи в мене очі чи відкриті, чи закриті було, я різниці не відчував, бо темнота була дуже. Перших півгодини я чув, як працює техніка, як Розмовляють військові російською мовою люди, а в нас всі були українськомовні, і я не знав, чи це наші, чи це вже росіяни говорять, тому що я е, мовчав там. Вони, коли вони зупинили техніку, почали кричати: "Є хто живий?" Я сказав, що є, вони спитали, з якої бригади. Я відповів, вони казали: "Чекай, зараз ми тебе витягнемо". Ну, думав, витягнуть через, через півгодини, через годину, та й витягнуть, а витягнули насправді через дев'ятнадцять годин. Весь цей час був при свідомості. Перше, що я зробив, помолився за, помолився за ворогів, щоб Бог їм пробачив, бо не знають, що роблять, щоб навернулися до своїх сімей. І я молився багато. Я зрозумів, коли я молюся, я не відчуваю біль в ногах. Бо ноги були сильно поломані завалами. І коли я молився і зосереджувався на молитві, я болю взагалі не відчував. І так я молився вголос, бо вголос, коли молився вголос, не відчував болю. І вже коли в кінці мене витягували, то я настільки захрип, що я навіть не міг сказати, де я є. Настільки голос вже надірвав. І ще таке чудо відбулося. Перше чудо, що я взагалі під такими величезними завалами опинився живий. А друге чудо, я відкидував каміння спереду назад, там нічого не знайшов, не знаю, що я шукав, і ззаду, щоб мав був можливість відкидувати каміння, і знайшов дві бутилки води, півторачки. Там, ну, під, під таким гострим камінням, ну, вони не потріскали дивом. І я, я ту воду пив, вона мені допомагала. І лікар мені вже пізніше сказав у госпіталі, що ця вода тебе врятувала, бо якби не та вода, в тебе би, м, оця відмерша кров з ніг попадала би в нирки, і ти би вже мав померти до того часу. Багато, багато загинули в той момент, і травмованих е, близько п'ятдесяти ще було. Е, нашу е, бригаду тоді після цього е, решта чоловік, що лишилися живі, відвели, щоб докомплектувати. Е, ну, завжди думав, молився і казав: Господи, якщо, якщо Твоя воля, то дозволь, щоб я ще повернувся до сім'ї, щоб ще, ще побачив з ними, трохи пожив.
Е, Далі мене е, направили в Дружківку, бли- ближ, ближчий стабілізаційний центр медичний. Е, Там мені, е, мені прокапали, але мені ніхто аж до самої операційної не казав, що буде ампутація. Е, Ну, я, я ще сам думав, що може там їх якось складуть по м, е, ці, ці ноги. О, і ск- сказали, що буде ампутація. Я кажу, та як треба, то ріжте. І, і все, дуже, дуже рідні хвилювалися, плакали. Е, Я пам'ятаю, м, подзвонив дружині, це сказав, дружина почала плакати, а дочка каже: е, мамо, та не переживай, з нами Бог. Та, і, і так справді е, Бог, Бог зі мною тих вже е, два, з- два з половиною роки. І мені легко, легко ходити, я навіть не почуваю себе якимось інвалідом. Е, Працюю на роботі, живу, насолоджуюся далі життям, допомагаю ще побратимам, чим можу. М, Після, після госпіталя мене направили е, в са- е, в реабілітаційний центр Великий Любінь біля Львова. Е, Там я близько чотирьох місяців е, проходив допротезну реабілітацію, і туди вже приїхали е, голландці е, і запропонували е, протезування в Голландії. Е, Нас там на той час було десь сто двадцять чоловік в реабілітаційному центрі, вони вибрали чотирьох, і я попав в ту четвірку. Е, В Голландії е, був півроку, е, там було і протезування, і реабілітація. Е, Дали дуже хороші протези, якісні, електронні, в них набагато краще ходити, е, ніж механічних, легше. Е, Вчили, вчили ходити і годували нас там за рахунок е, Голландії, і протези купляли за рахунок Голландії. Дуже, дуже гарно сподобалося, гарно ставилися. Ми виходили в місто, виїжджали, і народ там дуже гарно ставилися, кричали е, герої до нас. Е, ду- Дуже позитивно. Після того я е, повернувся назад е, в Великий Любінь, до- приходив е, ще три місяці реабілітацію, вчився ходити, користуватися протезами. І аж е, тоді мене відправили в відпустку, щоб е, закінчувати службу. Після того, як пройшов реабілітацію, мене відправили е, в відпустку. Е, Це був грудень місяць, е, дружина ходила на роботу, дочка в садик, я залишався е, сам в квартирі, тому що е, було слизько, я на вулицю не ходив, і в мене почалася депресія. Е, Життя стало таким сірим, не хотілося ні їсти, е, багато спав, вже почалися якісь думки про е, Про самогубство не хотілося, ну, взагалі нічого, ніякого задоволення від життя не получав. Але поступово друзі мене витягували на, на вулицю, витягували в кіно. І почав ходити трішки в спортзал. І вийшов з цієї депресії. Я думаю, що спорт – це найкращі ліки. Потім достав з балкону старенькі гантелі, теж почав працювати, і це дуже підтримало мене. Також всі друзі, всі друзі, друзі приїжджали. Я ще як не мав протезів, жив на четвертому поверсі, і ліфт, не, ліфти не працювали, відключали світло, то мене друзі виносили на четвертий поверх на спині. Я залазив на спину, і вони по сходах мене несли. Сім'я завжди, завжди найближча, і це важлива підтримка. Також я вважаю, що важливо надіятися на Бога. Я завжди, завжди довіряв Богові, молився, і це мене дуже сильно підтримувало. Я завжди віддавав, довіряв йому, казав: Боже, я тобі довіряю своє життя, своє здоров'я. І я чудово себе почуваю, <laughs> я відчуваю, що Бог, Бог в моєму житті. І, ну, мені, мені б хотілося, напевно, щоб організували якісь спортивні заходи для, для таких спортсменів. Коли проходив реабілітацію у Львові, там є змагання команда баскетболу на інвалідних візках. Та вона міжнародного рівня, і вони їздять і, і в Польщу, за кордон змагаються. А на, на жаль, в Тернополі ще такого немає. І я би з задоволенням би взяв такому участь, якби було. У мене в місті е, немає ніяких проблем. Я виходжу, е, якщо немає світла, виходжу на четвертий поверх сходами і в будь-який магазин заходжу. Е, але коли е, я перебуваю на інвалідному візку, це е, дуже, дуже дискомфортно, тому що, на жаль, ти нікуди в ньому не, не, не заїдеш. У нас е, бордюри не пристосовані навіть з е, тротуару по пішохідному переходу. У нас нема плавного спуску, у нас є великий бордюр, на якому ти не з'їдеш. Е, після е, початку поранення в мене були е, панічні атаки, мігрені, але вже чим раз е, тим мені стає легше, вони з меншою інтенсивністю і е, менш, меншим періодом е, стаються, відбуваються. Почуваюся ніби добре, працюю на роботі, пробував вже пару разів навіть ходити в спортзал. І так ніби ні, почуваюся дуже добре.
Е, Працюю я в поліції е, інспектором першої категорії. Е, Це як оператор приймаю дзвінки на сто два. Е, Ну, робота, робота досить, до- досить гарна, пристосована для мене, тому що це е, сидяча, сидяча робота і потрібно е, відповідати правильно на дзві- на дзвінки. Правда, інколи е, дзвонять люди і, і неадекватні, а ну, бо інколи психологічно важко, бо дзвонять і на емоціях, е, інколи важко спілкуватися. Але за- загалом я задоволений, що е, знайшов таку роботу, і е, дуже, дуже добре до мене там ставляться, е, допомагають мені. Навіть ми казали, якщо потрібно, ми тобі якось облаштуємо крісло чи якесь робоче місце, ти кажи. І здивувало мене тим, що е, у поліції там досить, досить пристосовано настільки, що можна до них приїжджати на інвалідному візку. Е, У них є ліфт, який піднімає по сходах по, на інвалідному візку, є туалет спеціально для інвалідів обладнаний. Е, І порогів там е, теж взагалі немає, що, що можна їздити візком. Е, Проводимо е, вільний час. Е, я ще навчаюся, е, з- пішов на курси англійської та х- хочу далі розвиватися. І роблю е, домашні завдання з дочкою. <laughs> Ходимо, любимо ходити в кіно і інколи е, е, влаштовуємо вдома кіно, ми е, включаємо телевізор, купляємо попкорн, запрошуємо ще родичів і е, дивимося, такий робимо домашній кінотеатр. І дочці це дуже подобається, каже, бо вдома можна зручніше лягти і, і, і дивитися, каже, нащо нам той кінотеатр. Е, На війні, на жаль, залишився ще тільки мій один друг Андрій. І я часто з ним спілкуюся, якщо треба, м, чи буржуйки, свічки, е, комплектуючі до дронів, е, то я організовую, спілкуюся з волонтерами, е, організовую доставку, е, збирав е, кошти на комплектуючі для дронів, організовував банку. І також е, маю, маю пенсію, маю зарплату і маю змогу відкладати теж е, свої кошти, щоб е, допомогти українській армії. Е, ну, вважаю, що це е, має робити кожна людина, щоб е, перемогти в цій війні. Тому що е, ми вже воюємо не тільки е, проти Росії, а й проти іранських дронів, і проти корейських солдатів. Це вже проти світова, світова війна йде. І нам ворог насильний, і треба об'єднатися.
Ну, збір е, на сто тридцять тисяч на комплектуючі для дронів е, закрили на півтора місяця, за півтора місяця, і я вважаю, що це досить швидко, тому що волонтери е, кажуть, що, що ну, дуже важко. Але я дуже ціную те, бо це така а, доля, яка нас об'єднує. Е, Кожен, кожен кидає скільки може, але головне, кожна, кожна копійка цінна зараз. Гурт Kozak System е, має, по-перше, дуже гарні пісні і е, насправді знав, що вони дуже багато волонтерствують, дуже багато допомагають українській армії. Е, після виступу я з ними спілкувався десь годину часу, і вони дуже, дуже прості хлопці, і дуже приємно з ними спілкуватися. Е, таке, ніби ми цілий час прожили разом, е, надзвичайно приємні люди. Танці під час гурту були, це вийшов дуже, дуже красивий. Попалася мені дуже партнерка гарна, дуже, дуже гарно танцювала, підтримувала мене, бо були моменти, коли важко було стояти на протезах, і інколи допомагала мені тримати рівновагу. Дуже, дуже багато емоцій після танцю, тому що люди після танцю стали стоячи і довго плескали, дехто, я бачив, що плакав, і я вже після цього розхвилювався. Сам танець дуже, дуже гарний вийшов, він розповсюдився дуже багато, навіть дзвонили до мене друзі і з Польщі, з Америки, що ми бачили твій танець, ти молодець, підтримували. І переглядів теж там дуже, дуже набрало, пару мільйонів переглядів в Тіктоці набрало. Не, неочікувано. Я час, часто думаю про хлопців, які, які зараз там. Думаю, які загинули, скільки вдів лишилося. І є хлопці навіть, які після мого поранення мені допомагали. Є командир мого відділення Тарас, він дуже допомагав мені багато документів оформляти. І, на жаль, він теж загинув вже після мого поранення. Теж був такий хлопець, у нього троє дітей було, теж загинув. І саме більше я думаю про, роздумую над цими вдовами, як їм важко з, з дітьми, які самі лишилися без підтримки. І я думаю, що вони е, найбільше постраждали і хочеться, щоб поскоріше це припинилося.
Ви зараз, крім всього, займаєтеся ще й волонтерством.